І всім привіт, друзі! І з вами сьогодні TridentWarrior. І сьогодні ми апнемо 750 кубків на Френкі та зробимо невеличке відкриття. Поїхали! Граю я в Brawl Ball 2 на 2. І в нас залишається остання катка до 750 кубків на Френкі. Так, ось ми і запустились. Зі мною Мег, проти нас Поко і Динамайк. Я просто заношу м'яч, бо в них не вистачає урона. Я знову просто йду. Зараз. А, ні, мене зараз винесуть. Ну, добре. Мег повинна задефати. Вона не задефала. Ну, добре. 1-1. Ну, я зараз виграю цю катку. Легку. Так, ми ось так от даємо ульту. Забираємо Дінамайка. Даємо ульту, відпугуємо Пока, притягуємо Пока, виносимо його. Потім беремо, йдемо, кидаємо. Ага, зрозуміло. Дінамайка був гіпер, тому він мене виніс. Ну, добре. Зараз ми вже повинні забити, бо я зараз притягую Поко. Раз, раз. Тепер йду. Станю. І ні, ні. Знову не виходить забити. Ну, Динамайк нам вже не заб'є. Так, я станю Поко. Давай, Мег. Ні, Мег не може. Не виходить щось у нас, ну добре. Так. Раз. Я зловив м'яч. Добре. Так. Так, в мене мало хп. Обережно відходимо, відходимо. Дякую за передачу, Мег. Все, у Поко не хватає урона. І я заношу. Все.
Ось ми і виграли гру. І 750 кубків на Френкі. Так, а тепер перейдемо до відкриття. До речі, мені залишається одна катка до 36 тисяч кубків. А давайте, до речі, зараз зіграємо ще одну гру, апнемо 36 тисяч кубків. І я ще виконую квести. І заберемо легендарний стардроп. Добре. Поїхали. Так, проти нас Леон та Міпл, а зі мною Бастер. Базлайтер, точніше, а не Бастер. Так, зараз я просто проходжу. В них не вистачить знову урона. Так, все, зараз я обережненько ось так проходжу збоку. І, на жаль, я автоатакою це зробив. Так, раз, винесли Леона. Тепер притягуємо Міпла. Не вийшло, на жаль. Ну, добре. Зараз ми ось так. Не виходить щось нам нанести урон по Міплу. Так, зараз ми обережненько обходимо їх. Так, раз, раз. Я виніс Міпла. Ні, на жаль, Базлайтер не виносить Леона, і Леон забиває нам. Ну, добре, знову у нас 1-1, як і в прошлій грі. Так, ми проходимо. Я ультую. Міпл нас закрив, але це мені не заважає. І ми забиваємо. Виграємо цю катку. Тепер у нас 764 кубка на Френкі і 36 тисяч кубків. Це дуже класно. А зараз я виконаю квести і повернусь до вас. Друзі, а ось я і виконав квести, але давайте легендарний стардроп залишимо на кінець. А спочатку відкриємо всі награди на Бравл Пасі на моєму другому аккаунті. Зараз я туди переміщусь. Друзі, а ось я і на своєму другому аккаунті. Поїхали. Спочатку на путі слави заберемо. Стардроп.
І ще один звичайний стардроп. Епічний. Так, тут у нас ще за дні. Так, тепер йдемо в Бравл Пас. Тут у нас ось стільки наград. Поїхали. Так, перший стардроп. Редкий, нічого цікавого. 10 кристалів. Другий стардроп. Теж нічого цікавого. 1000 монет. Третій стардроп. Нічого цікавого. Четвертий стардроп. Сверхредкий, теж нічого цікавого. 1000 очків сили. Сверхредкий знову. Так. І знову редкий. І ще кристали. Ну все, а тепер повертаємося на мій основний аккаунт. Так, ось, друзі, ми і на основному аккаунті. Ну, для початку давайте подивимося, яких бравлерів в мене немає. 5 міфіків та 4 легендарки. Ну давай, бравлер. Я сподіваюся на якогось міфіка. На легендарку дуже маленький шанс, тому я сподіваюся на міфіка. Давай, гра. Будь ласка, бравлера. І. Ні, це скін Піротехнік Спайк. Досить, до речі, непоганий скін. Ось так він виглядає. Ну, все. А на цьому наше відео підходить до кінця. До побачення, гарного дня і пока!